Ей, пане, чи мав бись пару гривень? Дай ми 10 гривень, будь добрий. Ти кажеш, а я бачив, як ти пила і курила, і я тобі нічого не дам. <laughs> Знаєте, що кажіть? Задовбало. Що? Давай я десь тут собі викопаю щось. Таку жопку невеличку. Подвійний мюїнг, де ви таке бачили? Та ну, не плачте, ми зараз знайдемо швидко. Задовбали реально.
Та боже, Гець мільйон років шукає портал.
І що? І що? Ну і що? Ти знаєш, скільки років Рим будували, га? Павук. І збудували, і нормально всім було. Пук. І що, а Гець не може знайти тепер портал? А, я нормальний, я поки що нормальний, я поки що дуже адекватний. Я поки що найадекватніша людина, яку ви за сьогодні зустрічали. Якщо ви не виходили з кімнати і не дивилися в дзеркало. Ну, хоча тут спірно, тут спірно, тут можна посперечатися. Але щось типу того. Драконо щасливий день. <laughs> Сука, цей дракон. Блять. Задовбало.